Дівчатка, ще забула додати, це теж дуже важливо, добре знімати липкість. От прям знімайте так, щоб е, до скрипу. Послухайте. От якщо у вас є ось цей скрип на нігтиках, він точно буде виблискувати після того, коли ви знімете липкість. Не бійтеся, протирайте гарнесенько боки, гарненько біля кутикули. Я люблю завжди одягати ось так на пальчик. Робиться такий ромбік тут. І я гарнесенько проходжуся біля кутикули, скрізь, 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 скрізь сюди, на торці витираю. І головне, щоб був ось цей скрип. І тоді точно нігтик буде гарно виблискувати. Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на запитання моєї підписниці, чому немає блиску після зняття липкості по завершенню манікюру. Ну, ви знаєте, насправді причин може бути дуже багато. Як від е, лампи, наприклад, лампа ваша вже дуже довго вам служить, ви часто нею користуєтеся, або, не знаю, там перегоріли лампочки, або ті лампочки вже добре не світять. Тобто кожна лампа, в неї є термін придатності, і вона так само має замінюватися. Тому на це потрібно звернути увагу. Потім може погано просихати колір, якщо ж це дуже добре пігментований колір. Навіть з дуже класним пігментом старайтеся наносити два тоненьких шари. Так здається, що класно пігментований лак, він може лягати дуже добре в один шар. От старайте максима... старайтеся максимально е, е, тоненько покрити перший шар, гарно просушити. Відповідно, пам'ятайте про правильність положення руки в лампі. Тобто ваші нігтики мають стояти до світла, вони не мають бути нахилені отак. Знаєте, клієнтка може так на розслабоні отак поставити руку і собі щось говорити, а ви потім думаєте, чого цей лак не просохнув? Та тому, що рука була не в правильному положенні. Тобто ручка, тут є тіпси, то старі, вони якісь в мене були, я щоб вам на прикладі зараз чуть-чуть попробую зробити маленькі експерименти, сподіваюся, вони мене вдадуться, але хочу продовжити про положення руки, тому заберу їх в сторону. І от, і тримає, наприклад, ви нанесли там колір на ось цей лак, а клієнтка поставила руку в лампу ось так. Він не може просохнути. Якщо ж він просохне, то просохне лише з цієї сторони, а та сторона буде у вас, не знаю, там, можливо, не затече, тому що в лампі лак встигне схватитися і не затече, Але він з тої сторони він погано присохне, тому не встидайтеся наголошувати, тримайте, будь ласка, ручку рівно, правильно, не задалеко, не заблизько, а є, так, є правильне положення в лампі, щоб рука зайшла і нігтики знаходилися рівно до світла. Це дуже важливо. Топ, лак, база, всі е, кроки нанесення манікюру мають е, поетапно бути добре просушеними. Це дуже важливо. Потім м- клінер або та жидкість, та рідина, якою ви знімаєте липкий шар, вона може, може містити ацетон. Якщо ж вона містить ацетон, ацетон може погано впливати на топ. Ну, взагалі ацетоном, якщо ви можете, знаєте це, то ацетоном раніше розмочували покриття. Потрібно було зняти перший верхній слой, топовий, топову, топ зверху, так легенько пилочкою пошкодити, потім наносили на ватку ацетон там, чи е, ремувер, він інакше називається, але це все то, що містить в собі ацетон, який роз'їдає поверхню, пошкоджує лак, і ви тоді могли його шкробувати. Ось, тому навіть якщо є якась певна кількість того ацетону в клінері, він може так само погано впливати на, на топ. Тому звертайте увагу, щоб клінсер був лише для зняття липкості без ацетону. Так само пам'ятайте, що просушили руку, наприклад, там, ну, як я роблю? Я працюю над кожним пальчиком окремо. Це мені дає можливість, ну, я впевнена в тому, що мені матеріал на будь-якому етапі виконання манікюру він не затече. Це перше. По-друге, він добре просохне, тому що поки я працюю, покрила один пальчик, він відправився в лампу, я працюю над іншим пальчиком. І мені приблизно на один пальчик потрібно десь, можливо, не знаю, там тридцять секунд, сорок секунд. Все залежить від того, який матеріал я наношу. І тому, е, а так як в мене ледівська лампа, кожен е, пальчик встигає добре висохнути. І навіть якщо один пальчик побув в лампі тридцять секунд, потім я ставлю інший на тридцять секунд, забираю інший, покриваю цей, і потім ставлю, клієнтка ставить ручку в лампу, то вже сохне, продовжує сохнути цей лак і е, сохне новий, який я нанесла.
Тому ось ці етапи просушування лаку, вони дуже важливі. Е, ось це щодо м, таких нюансів, на які вам потрібно звернути увагу. А зараз я попробую трошечки е, на прикладі детально вам показати, як треба робити, а як не потрібно робити. Тут в мене я взяла такий м, лак м, яскравий. І зараз ми спочатку нанесемо з вами його дуже багато. От так прям достатньо багато, практично так, як базу з вирівнюючим шаром. І ставимо цей лак в лампу. Я поставила, повірте мені. <laughs> Так, у мене пройшло десь тридцять секунд. І ось лак був у лампі. Моя лампа ще продовжує світити, я її трошки відверну в другу, другу сторону. І зараз ми попробуємо зверху покрити його топом. Так само. Але зверніть увагу на те, що мій, е, моя тіпса тільки що в лампі стояла рівно. Я її не, не перевернула, не перекрутила, вона була рівна, але з великою кількістю матеріалу. Запихаємо знову в лампу і знову чекаємо приблизно тридцять секунд. Так, тридцять секунд пройшло. Зараз забираємо. Мені потрібно спонжики. Так, змочую спонжик у клінер і пробую. Бачите, тут є липкість. І мені потрібно цю липкість зняти. Бачите? При тому, що лак нанесений товстим шаром. Нігтик знаходився в лампі тридцять секунд із кольором і з топом. Блиск є на ньому. Зараз ми це саме зробимо з тіпсою. Я трошки її криво покладу. Так, покриваємо тіпсу.
Можливо, я вам зараз покажу, як я її покладу в лампу. Так, включаю лампу і поставимо пальчик, наприклад, ось так. Ой, я включила такий режим, який спочатку мигає, зараз він перестане, а вже перестав. Але тримаємо пальчик криво. Лампа мерехтить, сорі. Для цього експерименту це важливо. Так, забираємо. І зараз я його покрию топом. І з топом виконуємо таку ж саму позицію. Також на бік. Ну, у мене лампа класна, я думаю, що вона просушить гарно цей матеріал. Що ж воно так мерехтить? Так, дівчата, ось, забрала я вже тіпсу з е, лампи. І я сподіваюся, бачите, вже блік неправильний. Ось, якщо взяти дві, подивіться, цей стояв рівненько. В принципі, і той, і той непогано. Але давайте будемо стирати липкість з цієї тіпси і подивимося, чи вона з кожного боку добре просохла. Ні, вроді би все, все гарно просохло. Ну, бачите, в будь-якому положенні, в моєму випадку, лак просихає добре. І покриття, і топ. Блиск залишається. Тому, так як завжди я люблю наголошувати, старайтеся е, лампу змінювати, якщо у вас є така можливість. Тому що змінена хороша лампа, вона буде давати вам гарний результат. Ви не будете нервуватися, не будете перекривати ще одним шаром топу. До речі, це як можливість. От, наприклад, там у вас всі пальчики ідеальні, гарно блистять, а там вказівний або великий трохи десь там збоку блиску немає. Тому можете ще один раз покривайте гарно топом, ставити ручку рівно в лампу, так як потрібно, і просушуєте від початку і до кінця. Можливо, якщо ви там бачите, що ваша лампа вже не в порядку, просушіть ще раз, повторно, повторіть це, але після цього манікюру зберіться, підіть і купіть нову лампу.
Тому що це важливо. Ну і майте зі своїм клієнтом такі стосунки, де він вас чує. Коли ви просите покласти ручку рівно, значить, людина має на цьому акцентувати свою увагу. Тому що це важливо. Ось, ось такі нюанси, вони, в принципі, не, немає нічого такого хитромудрого, але це м, воно впливає потім після манікюру, лак покриття не блискуче, людям це не подобається, вони потім перекривають собі якимись тими топами або е, звичайним лаком, щоб воно блистіло, не розуміють, чого не блистить, або переписуються, просять переробіть, що це таке, чого, чого так сталося. А це може бути як помилка ваша, те, що лампа неякісна, так і помилка клієнта. Тому тут, знаєте, дві сторони можуть бути винуваті. Тому враховуйте ці всі моменти, які я вам тільки що перечислила, і я сподіваюся, що ваш лак на нігтях буде завжди просихати дуже добре. Дякую вам, що дивилися мене, і скоро почуємось. Па-па!